Президент Зеленський проводив зустріч з президентом Макроном. За його словами, лідери обговорювали подальші зусилля для встановлення миру. Ну і в цілому я вже повідомляла, що дійсно було багато зустрічей президента України Володимира Зеленського після зустрічі із президентом саме Франції. Він зустрічався також і з прем'єром Британії Стармером у Ватикані, де також вони важливі речі встигли обговорити. Подробиць поки що сильно не з'являється важливих, так, лише про те, що хороші зустрічі відбулися. Ну і на сторінці самого президента України Володимира Зеленського також немає ніякої інформації. Але Дональд Трамп вже коментує нещодавні зустрічі, коментує останні події, які відбувалися на міжнародній арені, що стосуються російсько-української війни, і сказав, що в Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони, міста і селища протягом останніх кількох днів. Цитую далі, що сказав президент Сполучених Штатів Америки: це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, він просто підманює мене, і з ним треба поводитись інакше через банківські операції чи вторинні санкції, пише президент США. І у мене виникає питання, невже йому тільки дійшло? Невже у нього тільки відкрились очі, відплющилися, так? Ні. Скоріше за все, це було давно, просто це була якась гра, і під час цієї гри помирають українці. Дуже дивно, що Дональд Трамп лише зараз почав оговтуватися і розуміти, що його обманює російський диктатор. Але ж всім було видно, Трампу не видно. Невже у Трампа зовсім немає мізків? Скоріше за все, це просто хитрість. Продовжується просто хитрість. Так, дійсно, за словами Трампа, не було жодної причини обстрілювати Україну у Путіна. Так ніколи не було у Путіна причини. Трамп заакцентував увагу на останні кілька днів. Типу, за думкою Трампа, до цього причини були обстрілювати Україну, а ось останні кілька днів немає причин. Взагалі причин нападати на Україну не було. Це лише бажання російського диктатора Путіна знищувати українців. І невже до Трампа лише тільки зараз дійшло? Слабо в це віриться. Зустріч Зеленського і Трампа. Адже вже з'являються подробиці і світлини з їхньої зустрічі. Президенти США та України зустрілися, 15 хвилин їхня зустріч тривала в базиліці Святого Петра. Лідери домовилися продовжити переговори сьогодні. Один на один встигли обговорити багато про що. Зеленський прибув, нагадаємо, що до Ватикану на похорон Папи Римського Франциска. Попрощатися із понтифіком прилетів і Трамп, і вони ось зустрілися, провели коротку бесіду. В Білому ж домі раніше коментували розмову двох лідерів, назвали її продуктивною дискусією, а відомо, що Президенти також домовилися пізніше продовжити розмову. Зеленський же розповів, що вони з Трампом в приватному форматі змогли обговорити багато речей. Політики говорили про захист життів українців, повне і безумовне припинення вогню, а також надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Президент висловив сподівання на результат з усіх речей, які прозвучали. Цитую далі. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Трампа. Йдеться у повідомленні глави держави. Тим же часом вже почали з'являтися і меми від цієї зустрічі, які також ширяться мережею. Наприклад, начебто, коли Зеленський Трамп сиділи, вони були поблизу Оболоню, наприклад, де могли б покуштувати пиво. Або ж розкидували картішки, так би мовити, або ж сміються з того, що розмова дуже різниться між президентами так США і Україною. А ось коли зустріч відбувається у президента рашистів із кимось, то вони на відстані великих сидять за великим столом переговорів, так званих. Наприклад, президенти там були, бачите, досить близько, український лідер та американський лідер. А ось, наприклад, на тій світлині, що вище була щойно, Путлер сидить із Макроном на дуже великій відстані. Дуже багато смішних дописів вже з'являється щодо того, як сиділи і спілкувалися між собою по-домашньому президенти, так, і не вистачало їм, можливо, капців якихось там і чаю або не чаю, щоб тихесенько потеревенити. Але все ж таки приїхали вони, прибули не для цього, прибули вони для важливої зустрічі не тільки між собою, а й з представниками в різних країн, світовими лідерами. Ну і найголовніше для того, щоб попрощатися із папою римським. Ну а тим же часом, до речі, з'являється вже повідомлення, що продовження зустрічі Зеленського і Трампа не було. Але головне, що вони обговорили, за словами співрозмовника видання, продовження зустрічі не було. Видання РБК Україна, яке опублікувало цю інформацію, тому що президент США все ж таки спланував свій графік так, щоб поїхати одразу по завершенню похорону папи Франциска. Ну, але Зеленський все одно продовжував важливі зустрічі, але поговоримо також і про це. Перед цим про те, як пройшла сама церемонія прощання. Трамп і Зеленський отримали місця у першому ряду на похороні Папи Римського, і вже теж з'являються світлини. Президент США Трамп разом із дружиною своєю несподівано опинилися у першому ряду під час церемонії. В тому ж ряду сидів і Зеленський, праворуч Трампа сидів президент Фінляндії Олександр Стубб, а ліворуч президент Естонії Алар Каріс. І про це повідомляють і в виданні NSA, і також світлини з'являються в мережі. Зазначає агенція, що рішення про зміну розсадки було ухвалено в останню хвилину. Трамп зайняв місце між президентом Стуббом і це Фінляндія, так і президентом Естонії Карісом. Поруч з Карісом був король Іспанії Феліпе VI, а біля Стубба президент Франції Макрон з дружиною Бріджит. Зеленський також отримав місце в першому ряду, трохи далі від американського лідера. Раніше ЗМІ повідомляло, що Трамп може бути невдоволений своїм місцем, оскільки зазвичай перші ряди на церемоніях Святого Престолу віддають католицьким монархам, наприклад, з Іспанії чи Бельгії. Згідно з протоколом, розсадка мала відбуватись за алфавітом, відповідно до назв країн французькою мовою, що є традиційною дипломатичною практикою. Ну і на площі Святого Петра пізніше пролунав і дзвін на честь папи Франциска. Меса завершилася, труну перевозять до базиліки Санта-Марія Маджоре, де відбудеться і саме поховання. Під час же церемонії поховання папи Франциска гостей попросили потиснути один одному руки як символ миру. І вже теж світлини з'являються і відео. Камери одразу навелися на Дональда Трампа. Після короткої паузи і репліки його дружини він почав вітатися і із іншими лідерами. Ну і ця подія також була досить таки знаковою.